Вже всі ви висказались про цей супутник. Ви знаєте, хто це за людина? Це Ілон Маск. Це такий розводняк на світі. Він розвів ту Теслу з цією батареєю. Він розвів з ракетою цей Тесла. Но саме більше розвів всіх на світі це, сука, Притула за спутником. Блядь, ну такого, сука, він так країну, блядь, розводить на бабки. Ну ніхто, сука, так більше не розводить на бабки, як Притула. Сука, ну лохи, та не ведіться на ту хуйню.
Ви космос. Ми купили супутник.
Блядь, не ведіться на ту хуйню. Притула це розводить всю країну, блядь, всю.
Барнум сказал: «Каждую минуту рождается лох».
То піздець.